першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року було покладено перший кубометр бетону у фундамент реакторного відділення першого енергоблоку Запорізької атомної електростанції. Серйозна справа, несерйозна дата, та саме з цього дня розпочалася важка праця, яка триває і досі.
Первый блок, конечно, представлял собой особую тяжесть в том, что он не только создавался, шло натурное проектирование. Мы не купили где-то готовый проект, как это сделали французы у американцев, так, трехпетлевого блока на девятьсот тысяч для Франции, а мы создавали заново здесь.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році спорудження Запорізької АЕС було оголошено всесоюзним ударним комсомольським будівництвом. дев'ятого листопада перший енергоблок Запорізької АЕС потужністю один мільйон кіловат на годину почав виробляти електроенергію. Три наступні блоки вводили в експлуатацію щорічно.
Нужны были люди. Но главную ставку мы делали на молодежь. Эта молодежь сегодня руководит крупнейшей в мире атомной электростанцией.
Шість енергоблоків-близнюків Запорізької атомної станції, що вишикувалися на березі Каховського водосховища, вражають. Коли йдеш повз цих корпусів, заходиш всередину і відчуваєш, як обертаються могутні турбіни, між іншим, виготовлені на Харківському турбоатомі, мимоволі усвідомлюєш індустріальну міць нашої країни. Запорізька атомна електростанція сьогодні найбільша не лише в Україні, а й в усій Європі. АЕС задовольняє потреби в електриці більш ніж десяти мільйонів українців. Наразі вона виробляє двадцять шість відсотків всієї електроенергії в Україні, тому важко переоцінити значення підприємства для розвитку української економіки.
Показатели сверхпроектные. Это говорит о том, что станция работает устойчиво, что уменьшаются межремонтные периоды, что уменьшается количество неплановых остановок. Это говорит о том, что станция эксплуатируется и обслуживается достаточно хорошо.
Принцип роботи ядерного генератора подібний до будь-якого парового генератора. Головна відмінність – джерело тепла. На атомній станції використовують ядерне паливо, переважно уран. У результаті ядерного розпаду вода нагрівається, потім подається під тиском в парогенератор, де вода другого контуру перетворюється на пару. Це так звані водоводяні енергетичні реактори ВВЕР. Саме такі працюють на Запорізькій АЕС.
Пар по паропроводам поступает к цилиндру высокого давления турбоагрегата. Сначала через стопорно-регулирующие клапана. Мы видим, как эти регулирующие клапана двигаются.
А затем отработанная пара цилиндра высокого давления поступает в цилиндр низкого давления, этих цилиндров у нас три, где энергия пара превращается в энергию вращения ротора.
Для того, щоб реактори працювали безвідмінно, необхідна ідеальна система охолодження. Запорізька АЕС її має. Загальна площа гідроцеху близько тринадцяти кілометрів. Такого величезного за площею гідроцеху немає жодна з атомних станцій.
Станция является крупнейшей атомной станцией в Европе, а набор наших гидросооружений по своему объему и техническим новинкам, которые здесь применены, в общем-то, не имеет аналогов в бывших странах С Н Г.
Є декілька причин, через які Україні просто необхідні власні сховища. По-перше, це економія, друга – сировина і останнє – це неминуче повернення високоактивних відходів з Росії в Україну. Таким чином ми інвестуємо в російський ядерно-паливний цикл, позбавляючи власну атомну енергетику як грошей, так і перспективної сировини, яка постійно дорожчає. Як і всюди, на ЗАЕС існують проблеми із забезпеченням працівників житлом. Проте далеко не на кожному підприємстві ці проблеми вирішують ефективно.
Нуждающихся в жилье где-то порядка двух тысяч человек. Применяется несколько форм для того, чтобы человек был обеспечен.
Це єдине підприємство в місті Енергодарі, яке власними силами зводить житлові будинки. На підприємстві існує також власний благодійний фонд. Він невеликий, але вже дає свої результати. Торік на допомогу інвалідам, дітям-сиротам, дитячим будинкам було виділено близько чотирьохсот тисяч гривень. Очевидно, що підприємство має великі перспективи як щодо соціального розвитку, так і розвитку всієї станції. Євгеній Бенце, Дар'я Литвинова. Зроблено в Україні.